Вийшла в поле, щоб зібрати свій е, врожай томатів. Е, ось вже назбирала ціле відеречко. Тут в мене, можна так сказати, асорті, е, так як маю одинадцять взагалі сортів томатів. Вони зараз не мають вже такого вигляду, як був раніше, так як фітофтора дала про себе дуже сильно знати, але незважаючи ні на що, все-таки врожай я вмудрилась, скажімо так, зберегти. Е, хочу поділитися з вами е, ось таким томатиком. Це сорт Брісколіно. Я дуже ним задоволена. Перший рік його саджала, і в ньому, скажімо так, ідеально все. Від розміру до смаку. Сливочка є така тверденька і дуже-дуже смачна. І мені подобається її ось такий невеличкий розмір. Цей сорт є доволі врожайний. За весь сезон я непогано зібрала врожаю. І що ще хочу сказати, я його вела в один ствол. Можливо, це не зовсім правильно, на другий рік я хочу зробити по-другому, але це стосується не тільки саме цього сорту, а й в загальному. Якщо ви ведете томат в один ствол, тут у мене так само ще і черіки, так само і ось там. Що слід було б зробити ще у серпні? Завершкувати, тобто обламати верхівку, так як ось тут є ще недостиглі томати, щоб дати шанс їм достигнути, ось цю верхівочку ми обламуємо, щоб наш томат не витрачав сили далі на зав'язування ось таких плодів. Ось цю вітку ми теж забираємо. Не знаю, чи достигнуть ці, але ось ці нижні повинні встигнути достигти. Сили тоді розподіляються більш рівномірно на плоди, а не витягуються на верхушку.